Примхливий березень таки нарешті порадує знову теплом. Плюси на градуснику вже на носі. А чого очікувати українцям двадцятого березня і коли по-справжньому буде весна на дворі? Дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Ен крапка ю а. Можна починати радіти. Потепління вже на порозі, прогнозує синоптикиня Наталя Діденко. І, власне, вже двадцятого березня, у день весняного рівнодення, ура, в Україні температура повітря впродовж дня підвищиться до плюс дев'яти, плюс тринадцяти градусів. Водночас синоптикиня зазначає, що свіжіше повітря ще затримається у східних областях України і, що трохи дивно, на Закарпатті двадцятого березня очікується плюс сім, плюс дев'ять градусів. Антициклон, масштабна область високого атмосферного тиску охопить всю територію України, тому двадцятого березня можна весело витріпувати килимки, потихеньку робити порядки на балконі, переносити квіти з квартири, одягнути на роботу щось світле, що пасувало до темних окулярів, бо вигляне і сонечко. І навіть опадів двадцятого березня в Україні не передбачається. Вітер, до речі, теж нарешті вгомониться, його північно-західні та західні пориви будуть у четвер мінімальними, що особливо порадує громадян, що перехворіли грипом. Можна буде трохи зняти противну шапку, але не вранці чи ввечері, бо повітря нічне ще дасть про себе знати невеликими мінусами. У Києві день весняного рівнодення буде прекрасно сонячним. Вітер північно-західний, слабкий. Кияни для кращого планування справ з найближчої теплої перспективи випаде один день з короткочасним похолоданням до плюс п'яти градусів та ще й з дощем. Це у понеділок, двадцять четвертого березня. Проте потім помірне потепління відновиться. Зате двадцятого березня всі разом вітаємо любу весну на її офіційній інавгурації. Але це ще не усі сюрпризи від весни. Раніше народний синоптик Володимир Деркач у коментарі Главреду розповів, якою буде погода в березні, квітні та навіть у травні. Друга декада березня, за словами Деркача, буде теплішою, але опадів буде дуже мало. Вночі ще буде можливий невеликий мінус, але більше як виняток. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс, інколи навіть перетинаючи позначку у плюс десять. А ось третя декада березня почнеться з похолодання. Не виключені дощі середньої сили, іноді навіть зі снігом. У другій половині цієї десятиденки опади ослабнуть, хоча західні вітри ще принесуть трохи вологи. Тож температура хоч і зросте, але очікувати великого тепла не варто. Синоптик каже, що й у перші дні квітня не варто очікувати справжнього весняного тепла, бо один-два теплих дні змінюватимуться на два-три прохолодних дні та ще й з опадами. Так триватиме практично до кінця цієї десятиденки. Друга декада квітня розділиться на дві частини. Перша буде більш вологою і вітряною, вночі зрідка навіть можливий невеликий мінус, вдень помірний плюс. Друга частина цієї декади буде теплішою і без опадів. Третя декада квітня буде такою ж теплою, але далі температура повітря трохи знизиться, пройдуть короткострокові опади.
За словами Деркача, навіть початок травня також не принесе справжнього тепла. Підвищення температури повітря очікується тільки до кінця першої десятиденки травня. Очікуються і опади. Далі повітря прогріється, опадів слід очікувати більше в першій декаді, а от друга ж буде сухою. Утім, подекуди пройдуть короткочасні дощі. У третій декаді травня температура повітря знизиться, буде доволі волого та вітряно, що й позначиться на загальній картині погоди. І все ж наприкінці місяця знову повернеться тепло. І хоча його не можна буде назвати літнім, але буде досить тепло. А чи впливає на ваші плани прогноз погоди? Діліться у коментарях, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.